Рідко задумуємося про любов Божу, а думаємо, що це якийсь комплекс споживання. От я повинен щось Бога попросити, а Господь повинен мені дати. Ну я ж прошу, значить Він повинен мені дати. А якщо Він добрий, і ми кажемо, Бог абсолютна любов, значить Він мусить мені це дати. Він мусить мені задовольнити моє бажання. Як це? Бог мене любить, то як Він? Що, не дасть мені? Ні. Саме через те, що Бог нас любить, не корисне Він нам і не дає. А дає тільки те, що буде, за що ми будемо дійсно дякувати Богові, славити Бога, пам'ятати, що Він люблячий батько, який навіть не задовільняє наші пристрасті, відмовляє нам через свою любов.